Професійна підготовка і чому вона критично важлива. Коли ми говоримо про стійкість у роботі, ми не маємо на увазі емоційну броню. Навпаки, хороший фахівець достатньо емпатійний, щоб відчувати клієнта, але достатньо підготовлений, щоб не занурюватися в його стан безконтрольно. Що ж формує цю стійкість? Це якісна базова освіта, розуміння психологічних процесів допомагають бачити механізми, а не тільки історію клієнта. Поглиблене навчання в обраних методах: чим краще ми володіємо техніками, тим впевненіше почуваємося. Практика і рефлексія, досвід і робота над помилками допомагають створити таку внутрішню опору спеціаліста. Важливе запитання до себе: які в мене прогалини у знаннях? Чи відчуваю я дискомфорт в якійсь е, сфері? Якщо так, це точка росту. Самоусвідомлення. Як помітити, що тебе щось зачепило під час консультації? Ключовий момент – здатність відстежити момент, коли ти реагуєш не як терапевт, а як людина зі своїм досвідом. Сигнал, що вас зачепило, це такий різкий сплеск емоцій, злість, смуток, відчай, тривога, може бути дискомфорт у тілі, стиснення в грудях, напруга в шиях, така втома різка приходить, така втрата концентрації, пропускаєте важливі моменти, губите хід думок. Таке, таке, а ще буває таке бажання врятувати клієнта або навпаки дистанціюватися, втекти. Що ж робити під час консультації? Назвати свою емоцію. Я зараз відчуваю. Переключити увагу, зробити короткий внутрішній вдих, видих, змінити позу, задати собі питання, чия це історія, моя чи клієнта. Якщо розумієте, що відгукнулося щось особисте, запам'ятайте цей момент для подальшої роботи в супервізії або власній терапії. Власна терапія. Чому терапевт має також бути клієнтом? Серйозна помилка думати, що психолог має бути ідеально пропрацьованим. Це неможливо, але він має працювати над собою систематично. Навіщо терапевту терапія? Опрацювати власні тригери, щоб вони не заважали в роботі, отримати, отримати підтримку у складні періоди, побачити такі сліпі плями, те, що не помічаєш у собі.
Які теми варто дослідити в терапії? Власні травми, пов'язані з насильством, втратою, складними стосунками, співзалежність та схильність до рятування, страх професійної некомпетентності, перфекціонізм, межі особисті та професійні. Якщо ми не працюємо над собою, згодом клієнти почнуть натискати на наші невирішені теми. Ще одною підтримкою важливою на такою навчальною – це супервізія, захист від професійної ізоляції. Що таке супервізія і чому вона необхідна? Отже, супервізія – це можливість обговорювати складні кейси з більш досвідченими колегами або в групі, щоб отримати підтримку і новий погляд. Навіщо вона потрібна? Дозволяє відстежити сліпі плями та контрперенос, дає інструменти для роботи зі складними кейсами, знижує емоційне навантаження. Якщо ви працюєте з травматичними історіями, без супервізії це підвищує ризик вигорання. Коли звертатися все ж таки потрібно за супервізією, отже, це якщо після сесії залишаються сильні переживання, якщо починаєте сумніватися у своїй ефективності, якщо помічаєте, що часто стикаєтеся з одним і тими ж труднощами, професійні межі, як не брати роботу додому. Ознаки, що робота переходить межу особистого життя, така. Наприклад, думаєте про клієнтів у неробочий час, переживаєте за них сильніше, ніж вони самі, відчуваєте виснаження після консультацій. Як цьому запобігти? Чіткий робочий графік, обмежена кількість клієнтів на день, ритуали виходу з роботи, прогулянка, запис думок у блокнот, зміна діяльності. Фізичне переключення також важливе, спорт, творчість, тілесні практики. І, знаєте, професійна підготовка, власна терапія та супервізія – це три ключові фактори, які захищають від емоційного виснаження. Робота з власними реакціями не робить нас слабкими, вона робить нас ефективнішими. Чіткі професійні межі допомагають залишатися в ресурсі та довго працювати в професії. Що з цього списку ви вже використовуєте, а що варто додати у свою практику? Бажаю вам гарної професійної діяльності, бути чесним до себе та підписуйтесь на канал Ci_Ka_Vi.